Всім привіт! 100 років нічого не знімала на YouTube, тому вирішила зняти швиденький огляд своєї полиці, тому що в останніх відео, де я її фіксувала на YouTube, все було зовсім по-іншому. І до того ж я тільки що зробила перестановочку. Зверху в мене стояли хої, вони поїхали вниз. Зараз я вам покажу тільки, що безпосередньо стоїть на полицях. А ці верхні рослини, треба, може, якось їх зняти в день, знімати і окремо вам показувати. Сюди я вирішила поставити свої улюблені антуріуми. Вони в мене, окрім лукжуріанса, всі стояли у боксі, але не влазять. І, ну, я вже вирішила їх потрошку переводити на кімнатні умови. Сподіваюся, що не будуть псуватися. Тут моя улюблениця Мішель. Це в неї перший домашній листочок, ось такий був для порівняння, коли я купила. І він відразу, ну, вже, мабуть, втричі більше за попередній. І, звісно, що уперся в кришку бокса. І, ну, довелось мені його діставати. Там у мене хофманія трошки щось вона страждає після пересадки з моху, ніяк не може в себе прийти. Це в мене Forgetii Dark Form. Перший листочок, другий теж, наче невеличкий стаканчик, а гарно нарощує розмір листка. І це перший домашній листок у мене був, а зварився він, коротше, в боксі. Це Anthurium Magnificum Cross Forgetii. Це мій власний гібрид, який я зробила з цих антуріумів. Це йому десь рік, мабуть, да, рік сіяла рік тому. З всіх сіянців я всі попродавала, залишився в мене ось оцей. І зараз покажу ще. І оцей. Цього трошки темніше листячко. І вже потрошку я бачу, що закривається верху. Це буде кругленький листочок, тому чекаю. Luxurians. Боже, просто ідеальна рослина. Саме в мене він такий сріблястого відтінку. Новий листочок теж має такий гарний червоний яскравий відтінок. Він у мене вже і так стояв в кімнаті, плюс більш-менш адаптований. Так, це мій платіцеріум Рідлі, якого я виграла восени за донат.
Росте, я так думаю, що гарно. У нього була тільки одна оця вая. Це, здається, фертильні ваї, якщо я не помиляюсь. Скоріше за всього, помиляюсь. Була одна оця, і в мене вже виросло ось раз, два, три, і там четверта. А ці відсихають. Я знаю, що це нормально, що вони відсихають, але я дуже чекаю нову. Все ще я не вирішила, чи хочу я його пересаджувати на дошку, на блок, на щось таке. В такому горщику росте більш-менш. Я розумію, коли його поливати. Можу там зважити, потрогати. Не знаю, хочу трохи, ну, може, і пересажу, бо воно так гарно, так всі класно роблять. Але дуже, ну, переживаю, що важко буде налаштувати полив. Ну, нічого. Так, тут орхідейки мої. Ось якраз ось у цієї відрізала квіточку. Не думала, що буду зараз знімати, покажу вам. Бо вже втомилася. Я так думаю, вона квітнути, то ще й така якась трошки кособока, я відрізала. Там десь має бути у мене окреме відео з цвітінням. Якийсь гібрид шилеріани, стюартіани. Такі конопаті квіточки. Так, це Сого Вівін. Якась шилеріана, не знаю яка. Розквітне, буду бачити. Філіппіненсіс, стюартіана Сіб, шилеріана MCH. Я купувала 1,7, але вона зовсім така малюпуцька була, як фласка. Ну, щось вона поки що сидить. Не знаю, все-таки, мабуть, 1,7 не мій розмір, треба хоча б 2,5. Ось, наприклад, тут це була 2,5. Тут теж шилеріана стюартіана набагато більша, вона теж тільки відквітнула. Відрізала кілька днів тому. Це Пафопеділум белатулум. Шикарна рослина. Квіточка така гарна, плямиста, все як я люблю. Так, там є ще один ріст. І я так думаю, що там він буде скоро ростити квіточку. Тобто десь за місяць, може півтора, буде ще одна. І тут моя красуня Шилеріана Pink Butterfly. Перше цвітіння. Багато квіточок. Ну, як багато, як для такого розміру рослини. Досить довго вона їх вже тримає. Якщо сам, ну, ось я бачу, вже трошки в'януть, може, скоро їх відріжу, щоб рослина відпочивала. Хочу, щоб вони нарощували коріння, листячко, а цвітіння, ну, це також як приємний бонус. Так, і нижня поличка. Тут хої, які я тільки що забрала зверху, і один філодендрон, бо все не знаю, куди його так притикнути, то там, то сям він в мене стоїть. Але я йому стараюсь дати найкраще місце, поближче до лампи, бо бачите, він дуже любить яскраве освітлення.
Тому тут і стоїть так. Так, хоя моя Гунунгадінг. Нарешті пішла вона в ріст. Був у неї такий вус довжелезний, лисий. Я його відрізала, викинула, все. Норм, росте. Grey Ghost. Так, тут так важко трошки зняти вам. Такі гарні новенькі листочки ростуть. Тут ось так, пальцями не будемо трогати. Квітоносик, я так сподіваюсь і чекаю, щоб щось. Хоч якась в мене хоя заквітла. Так, це тут моя, бачите, не можу навіть фокусувати стільки сплешу. Вілбур Грейвс. Такий вже досить там великий кущ. Теж його тут важко так спіймати. Ну, туди він там стоїть вдаль. Так, це у нас вилетіло з голови. Щось там. Так, може, ще згадаю добре. Це у нас Фінландсонія. Така полосатенька. Боже, а як же ж це називається? Це одна з моїх улюблених хой. І я забула. Сплеш, В'єтнам, там щось. Ну, коротше, добре. У мене там в інших відео теж є, як воно називається. Ось, дивіться, я от таке люблю срібне. І там оце, мабуть, міні-бель, якщо я не помиляюсь. А як же ж це називається? Ладно, добре, не буду я затягувати. На цьому, мабуть, все. Маю в планах кілька ідей для відео там по живцюванню філодендронів, але, ну, це можна сказати, вони вже в роботі, бо я хочу порізати, потім почекати, як вони проростуть, і, ну, зняти такий більш-менш завершений процес. Тому сподіваюсь, що скоро побачимо. До побачення всім!